Хвилинку вашої уваги. Хотів би побажати миру і добра і Божого благословення вашій дорозі, куди ви направляєтеся. І хотів би нагадати про того, хто є джерелом миру, про Господа нашого Ісуса Христа, який приходив на цю землю і прийняв покарання за наші з вами гріхи. Був розп'ятий на хресті не для того, щоб ми терпіли цю війну, не для того, щоб гинули люди. Бог не хотів, щоб була ця війна. Але часто, знаєте, ми караємося за наші гріхи, тому що сказано в Слові Божому, в Євангелії, що ми всі грішні. І Господь за нас грішних пішов на хрест і взяв наші гріхи. Не для того, щоб ми і так і далі жили в цих гріхах, але щоб ми розкаялись, щоб ми прийняли Ісуса в своє серце, щоб ми любили Господа всім серцем, тим більше, що Його прихід близький. Кожного з нас буде зустріч з Ісусом Христом. Для одних це буде радісно, а для інших може бути сумною. І тому нехай Господь благословить, щоб ця зустріч з Ісусом, яка буде в кожного з нас, тому що будемо давати звіт за своє життя, щоб вона була радісною для нас із вами. І тому нехай вас Господь благословить і береже на всіх дорогах, шляхах. Читайте Святе Письмо, моліться простими словами, звертайтесь до Господа. І нехай Господь всіх вас благословить. Господи, благослови цих людей, бережи в Твої руки. Відкрий їм пізнання істини, щоб вони пізнали любов Твою. Тобі нехай буде слава за все. Амінь.